Знаєте, чому ви не зобов'язані відповідати очікуванням інших людей і дослухатися до їх порад? Зараз поясню. Давайте уявимо, що якийсь ваш надоїдливий родич, дядько Петро, нарешті допік вас своїми порадами, і ви реально вирішили жити так, як він від вас хоче. Вийшли заміж, народили дитину, живете, працюєте, виглядаєте так, як він хоче. Ну, в косинки, там, в юбки, все як треба. Щось у вас не вийшло. От він сказав вам вийти заміж, а чоловік виявився такий собі. Він сказав вам, що треба йти вчитися на бухгалтера, тому що професія класна, і у вас не вийшло. І ви прийдете до нього і скажете: ну от, я все зробила, як ти хочеш, а у мене не вийшло, значить, це ти винуватий. Як ви думаєте, він візьме на себе відповідальність? Ні. Він скаже: ти що, взагалі? Ти доросла людина, ти сама приймала рішення, я то тут до чого? І так завжди. Люди постійно вам дають поради. У них постійно купа очікувань щодо того, якими ви маєте бути, але важливий момент, коли у вас почнуться проблеми через їх поради, вони не візьмуть за себе відповідальність. Відповідальність лежить виключно на вас. Тому пам'ятайте, і рішення приймати тільки вам.